Автомобіль – засіб пересування для пошуку до нього запчастин. Жартують автовласники. Вас вітає Автодруг. Починаємо традиційно з найцікавіших новин. Тож поїхали! Замість бензину – електроенергія. Перша електрозаправна станція запрацювала в Україні. Знаходиться вона у столиці. Підзарядити свій електромобіль можна безкоштовно. І хоча такого екологічного транспорту в Україні лише кілька десятків, власник пункту альтернативного живлення для автомобілів переконаний, що поява електрозаправки сприятиме збільшенню кількості таких автівок на території нашої держави. Сумніви власник розвіює і тим фактом, що протягом минулого року попит на електромобілі в Європі збільшився у 10 разів. У Німеччині є дві 60-метрові вежі, де живуть автомобілі. Це своєрідні багаторівневі парковки, куди автівки доставляють із заводу Volkswagen прямісінько в центр обслуговування клієнтів, звідки на них вже можуть виїхати потенційні покупці. Автоштат – архітектура поряд із заводом Volkswagen у Вольфсбурзі, Німеччина. Пам'ятка, звичайно ж, присвячена автомобілям. Це і музей з павільйонами головних моделей компанії Volkswagen Group, і центр обслуговування клієнтів, де покупці можуть вибрати нові автомобілі, і кінотеатр. Але однією з головних визначних пам'яток автоштату є дві блискучі автомобільні вежі, своєрідні багаторівневі парковки, куди автомобілі доставляються з заводу Вольфсбурга. Кожна вежа висотою 60 метрів містить 400 автомобілів. Вежі з'єднані з заводом Volkswagen 700-метровим підземним тунелем. Автоматична конвеєрна система доставляє автомобілі із заводу в підвал веж. Звідти їх також автоматично піднімають механічні роботи до потрібного рівня. Далі автомобілі розставляють у соти або навпаки знімають їх звідти зі швидкістю 2 метри в секунду. Коли клієнт купує автомобіль у автоштаті, машину дістають із потрібної кишеньки і перевозять до клієнта буквально в незайманому вигляді. Таким чином, купивши автомобіль в автоштаті, власник отримує його у первісному вигляді прямо з заводу. Китайці погодилися з тим, що їхні машини поганої якості. Автомобілі забракували навіть на власному ринку. На 100 нових китайських машин в період з 2 по 6 місяць експлуатації приходять 212 повідомлень про поломки і несправності.
Відповідні дані провели фахівці однієї з компаній, яка провела опитування автовласників КНР. Серед найбільш поширених скарг зустрічаються надмірне споживання палива, падіння потужності двигуна і проблеми з кондиціонером. Також відзначаються проблеми з шумоізоляцією. Автовласники незадоволені занадто гучними звуками, які видають гальма, мотор і вентилятор. Ці скарги займають перші рядки топ-10 неполадок китайських машин. Найбільш якісними виявилися моделі Lexus. У них на 100 нових автомобілів доводиться всього 54 поломки і несправності. На другому місці розташувався Mercedes-Benz – 72 поломки. У першу п'ятірку також увійшли BMW – 74 поломки, Audi – 76 поломок і автомобілі, вироблені на спільному підприємстві Honda і Dongfeng – 88 поломок. Середній показник кількості неполадок в 2012 році в Китаї становить 146 поломок на 100 машин. Роком раніше – 162 несправності на 100 автомобілів. В опитуванні взяли участь більше 20 тисяч китайських автомобілістів, які придбали свої нові машини в період із жовтня минулого року по червень поточного року. Усього до рейтингу потрапили 215 моделей, які продаються в Китаї. Марка Globex запропонувала новий вид тюнінгу у вигляді гри зі світлом. Представники компанії придумали новий вид тюнінгу – цікавий спосіб виділити автомобіль в темний час доби, коли тюнінгу як такого особливо і не видно. Спеціальний ліхтар-проектор Globex Shadow Light пропонує не просто гру зі світлом, він буде також висвітлювати підніжку автомобіля і місце, куди доведеться ступити ногою, виходячи з машини. А головне, що він намалює на поверхні парковки емблему вашого авто. Пристрій для гри зі світлом являє собою циліндр, в якому ховається світлодіод і лінза з фільтром, який проєктує на асфальт заданий малюнок. Бразильський інженер Рафаель де Андраде отримав від місцевого відділення поліції квитанцію на оплату штрафу за перевищення швидкості. У ній зазначалося, що він зумів на одній із вулиць Ріо-де-Жанейро перевищити максимально дозволену швидкість майже в 15 разів, розігнавшись до 880 км на годину. Як повідомляє бразильське видання G1, Андраде, який має автомобіль Volkswagen Golf з мотором об'ємом всього 1 літр, відразу після отримання квитанції звернувся в транспортне управління міста з проханням відмінити абсурдний штраф, оскільки розігнатися до такої швидкості на звичайному автомобілі просто неможливо. Проте відомство відмовилося відмінити призначений Рафаелю штраф. Відповідно до місцевих законів, Андраде може удруге опротестувати покарання, але для цього йому необхідно буде спочатку виплатити всю суму, і якщо стягнення відмінять, то гроші Андраде повернуть.
Питанням зробити інтелектуальну дорожню розмітку з підсвічуванням задалися представники голландських компаній. Дослідна експлуатація стартує у 2013-му. Голландські інженери займаються розробкою спеціальної люмінесцентної фарби для дорожньої розмітки, яка спочатку буде накопичувати енергію сонячних променів у світлий час доби, щоб потім світитися протягом наступних 10 годин. Це зробить рух вночі більш безпечним і не настільки напруженим для водіїв. Така ідея не нова, однак розробники збираються надати своєму продукту цікавіші властивості. Наприклад, фарба для дорожньої розмітки може мати багатошарову структуру і видавати світіння різних кольорів. Зокрема, в залежності від температури повітря, лінії розмітки зможуть змінювати забарвлення, попереджаючи водіїв про потенційну небезпеку, наприклад, ожеледицю. Щоб ще більше оптимізувати процес, інженери працюють над інтерактивною системою, що складається зі спеціальних аеродинамічних індикаторів. При цьому дорожнє освітлення буде організовано відповідно динамічному принципу, при якому розташовані попереду ділянки спалахують тільки при наближенні до них автомобіля. Таке рішення може стати актуальним для слабо завантажених трафіком напрямів другорядних доріг. Ще однією системою, призначеною в першу чергу для розвинених європейських країн, можуть стати спеціальні зарядні смуги для електрокарів. Попередньо це будуть ділянки доріг із індуктивною сіткою під шаром асфальту. Проїжджаючи по них, електромобілі зможуть безконтактним способом поповнити заряд батарей на борту, збільшуючи тим самим свою автономність. Усі три системи розробники збираються запустити в тестовому режимі на деяких дорогах у Голландії вже всередині 2013 року. Головною ж метою для себе вони вважають поставити інтелектуальну дорожню розмітку на всі дороги Євросоюзу. Да отсохнет его карбюратор во веки веков. Знаменита фраза із фільму «Кавказька полонянка» про легендарні автомобілі усіх часів у рубриці «Автоісторія». Далі. Спадкоємець британського престолу принц Чарльз у 2008 році перевів весь свій автопарк на біодизельне паливо. Тепер майже всі його машини працюють на паливі, одержаному з переробленого масла для приготування їжі, тобто звичайній олії. Ще один автомобіль Aston Martin 1970 року випуску, подарований йому королевою на 21-річчя, працює на біопаливі з вина. Однак дорікнути принцу Чарльзу за марнотратство важко. Для переробки беруть тільки те вино, яке вироблено англійськими виноробами і яке не входить у встановлений Євросоюзом ліміт.
У 1933 році президент США Франклін Рузвельт мав візит у Чикаго. Там його машину обстріляли, сам президент не постраждав, але мер міста, який їхав з ним, був смертельно поранений. Після цього випадку Служба безпеки взялася за пошук безпечного автомобіля, яким був обраний конфіскований 2 роками раніше у Аль Капоне броньований Кадилак. Крім броні по всьому корпусу та куленепробивного скла, ця машина була обладнана прихованими бійницями в дверях, а через заднє скло, яке відкривалося, можна було вести вогонь навіть з кулемета. У 1865 році в Англії прийняли закон обмеження швидкості для всіх саморушних возів, включаючи перші автомобілі. Згідно з ним, у межах міста пристрої могли рухатися не швидше 3 км на годину, за містом – 6. Екіпаж машини повинен був складатися з 3 людей, одна з яких була зобов'язана йти в 50 метрах попереду неї з червоним прапором або ліхтарем вночі. Лише через 31 рік ці обмеження були істотно пом'якшені. Скло, яке не б'ється, було винайдено випадково. У 1903 році французький хімік Едуард Бенедіктус ненавмисно впустив колбу, заповнену нітроцелюлозою. Скло тріснуло, але не розлетілося на дрібні шматочки. Зрозумівши, в чому справа, Бенедіктус виготовив перше лобове скло сучасного типу, щоб зменшити кількість жертв автомобільних аварій. У стилі ретро головну площу Черкас прикрасили автомобілями та мотоциклами радянських часів. Деякі збереглися ще з 30-х років минулого століття, інші – їх точна копія. Ретро-експонати власники робили власноруч. Старовинними чайками, перемогою та царським кабріолетом милувалася Віта Зорич.
К нему цепляется прицеп, 45-ка или миномет, и он может смело ехать на войну.
Цей автомобіль – справжня гордість черкащанина Віталія. На відновлення старого газа він витратив близько 5 тисяч доларів. Йому, каже, ні війна, ні бездоріжжя не страшні. Та попри це на ретроавтівці чоловік їздить лише черкаськими вулицями. Випробовувати її у гонках не наважується.
57-й год, ну, старичок, старость надо уважать, как бы жалко его пускать на разрыв.
А ось на цій спортивній машині колишній гонщик Володимир об'їздив весь Радянський Союз. Її він береже як зіницю ока. Автівці вже за 30. Завдяки цій ластівці чоловік неодноразово тріумфував на спортивних змаганнях.
Это старенькая машинка, которая ВАЗ-2108, которая участвовала в всех чемпионатах Советского Союза, Украины и международных, где ни одного раза не было Нет, обманываю. Просечки были, развалились моторы.
Організувати виставку Федерації автомобільного спорту допомогла обласна влада. Нині на площі вже близько 20 раритетів. Помилуватися ними черкащани приходять зрання. Охоче розглядає автівки і малеча.
Мені сподобалася ця машина, тому що це формула, а то це байк. Ота машина. І ну, вони всі гарні.
Виставка ретрокарів у Черкасах триватиме тиждень. Завершити її організатори планують автопробігом.
Куди жінка повертає руль, там і головна дорога, кажуть ті, у кого знак туфелька красується на задньому склі. А ми зустрінемося за тиждень, тож не сумуйте і пам'ятайте, без машини, як без рук, подивися, автодруг.